Так, народ, показуємо, що в коптильні. Дивіться, що в нас у коптильні. Фух. Димочок добре йде. Вчора його поставив під обід. С- е, Тепер шістнадцять сорок. Ще десь на дві години ставлю коптити. Все коптиться, як бачите, холодним димом. Дві кришечки. І йде холодний дим. Так, дивіться, що у нас тут прокоптило. Дивіться. Бікончики, салко. Інші бікончики, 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 бікончики. Там шовдарика, кореєчка, вирізочка. Ех, дуже такий є дим. Так, бачите. Е, Бікончик. Дивіться, який. Ух. Ух, дуже, дуже єдкий дим. Дивіться, інший бікончик. Бачите, який файний суперовий. Дивіться, інший бікончик. Салко. Бікончик. Дивіться, вирізочка. Ви, е, с- сало прослоєчка. Ух, дуже ядкий дим. Дивіться. Свіжачок, файно коптиться. Ще десь дві години хай коптиться холодним димом. Ну і, в общем, ці всі продукти ви можете зберігати у холодних умовах, і воно у вас просто може в'ялитися. От, наприклад, це підчеревина бікончик дуже суперова. Е, Цей бікончик підчеревинка. Все холодний дим. Все холодний дим. Все просолено не менше шести-восьми днів. Добу в маринаді і півтора доби ми його коптимо холодним димом. У мене є відео, я показую температуру дима. І, як бачите, скоптилося у нас холодним димом наша закарпатська крафтова настояща продукція. Не в ті продукти горячого копчення, що сразу під огнем його варить, або ті електрокоптильні, що сразу то варенка. Це іменно настояща закарпатська крафтова продукція. В общем, показую вам продукцію, замовляйте нашу закарпатську продукцію холодного копчення на нашому сайті м'ясота точка ком точка юа і всім до побачення.